Всім привіт! І знову у нас розпаковка. Як то говорять, я нічого, ніяких магазинів, крім Лідла, не знаю. Я люблю Лідл. Він, мені здається, дешевий і класний. Це наші квіточки. Один букет коштує 10 злотих, то колись давно ми купили. Ну що, починаємо? Молоко по 2,99. Маємо 4 бутилки, то так, щоб на цілий тиждень хватило. Так, 4 бутилки молока. Чек забула показати, 161 злотий. І дуже-дуже дякую за підтримку. І ставте вподобайки. І хто хоче, підписуйтесь. Купа вівсянки накупила. Ще мала муку купити. Брала і щось не донесла, забула, важка була. Маємо вівсянку дуже багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 16 штук по 99 грош за пів кілограма. За пачку. Це дуже-дуже дешево, бо вона була по 3 злотих. Тому ми купили зразу багато. Ну, знаєте, зараз сезон закрутків, а огірків в мене ще немає, бо як не змерзли, то з'їли слимаки. То будемо вівсянку закручувати, що робити. Тут дуже хороша ціна. Тут маємо перший кульок. 7 злотих маємо такі самі дешеві у нас платки овсяні кульки для Вікусі. По 4,59 маємо кетчуп. Знаєте, я навіть нині на переоцінку попала трохи. Банки таких 8 злотих не цілих, але 4 штуки було. Таке ціле пакування. Вже, само собою, там бавляться. По 5 з копійками маємо мак, але він вже є мелотий, мельоний. Хай буде вдома. Дата важності до листопада. Вчора робила своїм галяретку, їм сподобалось. Зараз в літі то класна штука. Тому, ой, дивіться, падає. Тому купила пару пачок. Ні, вчора моя Вікуся вибрала собі за 3 злотих таку галеретку, як йогурт, але розпаковки там в мене немає, бо там багато не купляла. То нині вже купили по злотий 69. І то хватить набагато більше, ніж одна маленька пачка. Буду по одній галеретці робити кожен вечір. То моя Вікуся завжди бере якусь булочку та їсть в магазині. То в нас земнячана. Думала, то моя маська. Але то вона товчиться. Купила собі руколу. Щось я люблю руколу. 3,50 і ще й до того ж переоцінка. Хоч хотіла і так купити. Ще нині ввечері там теж переоцінки бувають. Дивіться, купила яйця по 3,14. Класно ж. 3,14 за 10 штук по 31 грошу. Шикарно.
Було там три штуки і ще якоїсь інакший. Теж була М-ка, то дорожче. То я взяла само собою те, що дешевше. По 31 грош за штуку. Ого, а то витвір моє мистецтво. То що, пілка? Вважай, Вікусінька, яйця падають. Бери, зайчик. Бери, бери, бери.
То пілка?
Напевно, пілка кольорова.
Мамо, коли пілка.
По 6 злотих такий арахіс, то нам до якогось мультика будемо дивитися, не сьогодні. Ні, то не сьогодні, зайчик. По 2,50 така має медову. По 2,49 якась акція була, але то ще такої муштарди не брала з медом, хочу попробувати. До соусів салатних якихось. А по злотий 50 сама дешева, то для майонезу робити. Бо олію теж купила, сьогодні була акція. Олія перед тим ми купляли по 5,49, нині вже по 7,49, але берете одну, друга в подарунок, то за 7,50 дві штуки. Все одно дешевше. То теж. І дивіться, ми нині набагато, ми пакунок купили. Кульок, точніше. Це ще не все. Купила такий за 9 злотих десерт конті. Наш. Надіюся, що наш. Ну, то наша фірма, правда? Хто там в Україні? Ну, скажіть, що то наше. Та дивіться, то само собою наше. Бонжур, полуниці, не трускавки, не клубніки. Так що наші товари вже появляються в магазинах. Такими великими кроками йдуть. І ми купляємо. І дуже любимо квас. 9 злотих маємо такий сочок дитячий. 6 штук. Літо прийшла жара. Хоч сік то не дуже так добре, краще воду, але як не купити. 3,29 маємо сир. Дві пачки купили. То по 32, по 30 гривень українські за пачку сиру. Кажіть, чи дорого, чи ні. По 10 злотих такий сирник, то типа сиру такий. Можна на налисники, я хочу зробити сирник. І там моя олія. Хоч я перед тим купляла, ще не використали, але хай мені будуть. Кажу, хтось робив гірке запаси, а я, бачите, олію. І вівсянку. То 7,50 дві штуки. Ще купила якесь таке типа піца, якесь там тісто, не знаю, може хто розбирається, скаже, може не скаже. Але я купила, тому що жовта ціна. За 2,50 дві штуки. Зверху якусь ковбаску щось положили і буде піца готова. Ще ми купили цукер за 3,45. Це хороша ціна 3,45. То 2 роки тому така ціна була. І за 3,45 нам вийшло цукру 2 кіля.
Хай буде. І по 6,50 нині були гомілки. Теж купили тут. За 6,50 вийшла нам та пачка. Точно за кілограм. Ну так і вийшло. Це дешево. Мені так здається. Хоч ціни, мені здається, подорожчали. Але говорять, що з липня ще подорожчає. І яблука по 2,50 кілограм. Все, зараз гарно все розпакуємо. І якось так це все в нас виглядає. Велика купа, можна сказати. 160 злотих. Скільки то буде? Ой, дофіга грошей, 1600 гривень. Або 1500. Скажіть, чи це нормально, бо які ціни в Україні, я зараз вже не знаю. Хоч, думаю, може, не такі дорогі. Ну, хоча б надіюся, що не дуже дорого. Але завжди там було все дорого. Всім дуже дякую, всім мирного неба і зустрінемося.